двадцять третє вересня. Чи працює еволюція? І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, і всяку пташину крилату за родом її. І побачив Бог, що добре воно. Буття, перший розділ, вірш двадцять перший. У мене є друзі, які придбали собі папужку. Це була звичайна, нічим не примітна невеличка пташка блакитного кольору, яка мирно собі жила у великій клітці. Папужку навіть назвали стандартним іменем – Кеша. Він літав собі по клітці, споживав пташиний корм та пив воду, і не здогадувався, що його господар, дванадцятирічний Петрусь, вирішив навчити його говорити. Переглянувши цілу купу відеоуроків та послухавши певні поради від знайомих, хлопчик почав дресирування. Він повторював слова біля клітки папужки, накривши її тканиною. За якийсь час папужка вивчив стандартну фразу «Кеша хороший». Петрусь не міг натішитись досягненням свого улюбленця, тому став з ще більшим завзяттям продовжувати навчати пташку. Наступні слова, які вже час від часу повторював Кеша, це був вислів «хочу їсти». Однак навряд чи він усвідомлював, про що говорить. Швидше за все, це були просто завчені звуки, які пташка просто запам'ятала та змогла відтворити. Я навчив Кешу простим фразам, якось сказав Петрусь, розповідаючи мені цю історію. А тепер потрібно навчити його чогось суттєвого. І хлопчик вирішив, що пташка має неодмінно вивчити початок четвертої Божої заповіді «Пам'ятай день суботній». Всього три слова. Петрусь тренував і навчав Кешу настільки наполегливо, що той за якийсь час вивчив всі три слова. Однак не міг сказати їх разом. Він говорив окремо «пам'ятай» і окремо «день суботній», а між ними вставляв «Кеша хороший». Іноді це виглядало смішно. Після слова «хочу їсти» часом Кеша говорив «пам'ятай». І так повторював до нескінченності. Як Петрусь не намагався навчити чогось більшого, то маленька пташка на більше не була здатною. Я не є вченою, однак прийшла до свого висновку. Якби теорія еволюції працювала, то тваринки могли б розвиватися. Насправді вони можуть лише проявляти свої здібності до того рівня, яким створив його Господь. А чи задумувався ти над тим, що еволюція не працює?